Як же Ісус скінчив усі ці слова, сказав до своїх учнів: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син чоловічий буде виданий на розп'яття». Тоді зібралися первосвященники і старші народу в палаці первосвященника, що звався Каяфа, і радились, як би то підступом схопити Ісуса і вбити. Тільки казали: не в свято, щоб не було в народі заколоту. І от коли Ісус був у Витанії в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящинкою повного вельми дорогого мира і вилляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали і казали: «Навіщо таке марнотратство? Це можна було б дорого продати і дати бідним». Ісус зауважив це і сказав їм: «Чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на похорон мій. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватись ця Євангеліє по всьому світі, оповідатиметься й про те, що вона зробила їй на спомин». Євангеліє від Матея. Сьогодні розпочинаємо час Великого посту, так звану Чотиридесятницю. Це шлях, який має характеризуватися покаянням. Як бачимо з сьогоднішньої Євангелії, ця жінка подарувала щось дуже цінне. Звичайно, що йдеться тут про матеріальне, але вона віддала найцінніше, тому що це стосувалося Господа. Отже, ціллю Великого посту є, власне, наблизитися і зробити щось для Ісуса Христа, відповідаючи на Його любов, яку Він проявив якраз на хресті. Бо немає більшої любові, як віддати життя за ближнього. Отже, насамперед мусимо в часі Великого посту перевірити наше відношення до Бога, до Ісуса Христа. Другим моментом є дуже важливо перевірити і змінити, якщо вони є погані, наші відносини з ближніми. Побачити, чи є в мене вороги, чи, можливо, я є ворогом для когось, чи я пробачив всім моїм кривдникам, чи я попросив пробачення в інших людей. Отже, час Великого посту також має характеризуватися зміною відносин до ближніх. І третій пункт, звичайно, це є побачити себе, який я є, чи мої пристрасті не керують мною, чи я керую з допомогою розуму і моєї волі всім, що є довкола. Просімо сьогодні ласки З добрими постановами почати цей Великий піст, щоб могти разом з Господом дійти на Голгофу, померти для цього світу і для гріха і наново воскреснути до вічного життя. І нехай Пресвята Богородиця, яка ніколи не залишала Господа у його стражданнях, підтримує і скріплює нас протягом цього Великого посту.